Доброго дня, пане Антоне.
Доброго дня, Катерина.
Отже, пропоную для початку окреслити загальну картину. Наскільки сьогодні соцмережі реально впливають на політичні вподобання виборців?
Ми самі бачимо, що соціальні мережі значною мірою витісняють класичні медіа, класичні засоби масової інформації. Тобто вони створюють такий простір, в якому працюють люди безпосередньо з тими, хто формує ті чи інші меседжі. Другий момент. Ну, якщо ми говоримо, що там за допомогою соціальних медіа можна чимось кимось маніпулювати. Так можна маніпулювати за допомогою книжок, як було колись, так? Тобто, чи за допомогою телебачення, чи за допомогою транспарантів, на яких було написано «Мір труд май» і так далі. Тобто це теж до певної міри була маніпуляція. Там, за допомогою тих чи інших публічних виступів люди маніпулювали своєю аудиторією чи тими людьми, які хотіли бути маніпульованими. Так, тут треба ще звертати увагу на суспільство, на соціум і на конкретно взятого індивіда, який стає жертвою тих чи інших соціальних маніпуляцій.
Якщо говорити про конкретні платформи, які саме сьогодні з них мають найбільший вплив саме от на формування політичних поглядів, ну, зокрема в Україні зараз? І чому саме вони задають конкретний тон, чому вони зараз мають такий вплив?
Думаю, що один з флагманів цього процесу впливу на конкретну аудиторію є, як не дивно, Телеграм. І люди, чому вони так масово полізли в Телеграм? Так, тому що він створює ілюзію доступу до безпосередньої інформації, так, і можливість швидко її спожити. Але люди дуже часто не заглиблюються в якусь там глибоку рефлексію, вони от хочуть отримувати швидку інформацію.
Чи є різниця між тим, як політику сприймає в соцмережах молодь наша зараз, і тим, як це роблять, наприклад, зараз старші люди?
Ну, <clears throat> звісно, генераційні відмінності, вони завжди були і будуть. Ну і зараз ми теж переживаємо. Ну, але ця генераційна революція, думаю, вже, вже відбулася, так, якщо подивитись просто по структурі, в тому числі українського населення, ну, ті люди, які не мають мобільних телефонів, вони лишилися в меншості. Ті люди, які не мають сенсорних телефонів, я думаю, теж вони в меншості. десять років тому, я думаю, пропорція була іншою. Ну і от, коли ми беремо, не знаю, старших людей, Так, які володіють тими самими сенсорними телефонами і встановили собі туди купу, купу програм, ну, звісно, плюс Viber. Колись, там, не знаю, двадцять років тому основними, чи двадцять п'ять основними носіями для там певних вікових груп, наприклад, були друковані засоби масової інформації, тобто статечно це намагалися там продавати і пояснювати, що це невід'ємний атрибут нашого життя, там ранкова кава, перегляд ранкової преси і так далі. Зараз це все діло відійшло в небуття.
Також хотілося б повернутися до самого контенту. Зараз зрозуміло, що кожному в соцмережах, кожній людині може показуватись так називаємо свій контент. Від чого загалом залежить, які саме політичні новини побачить користувач у, саме у своїй стрічці?
Ну, ми беремо цей от власний індивідуальний контент, контент, який ми споживаємо. Так, ну от він залежить конкретно від вас, Катерина, так? На які ті чи інші інформаційні ресурси ви підписані, так? Тобто, чи ми беремо телеграм-канал, чи ми беремо те чи інше медіа, наприклад, там «Українську правду», «Еспресо», не знаю, там «Західне», чи ще якийсь там інший ресурс, можливо, ви там зранку читаєте The New York Times, то від вас залежить. Так, відповідно, якщо у вас є диверсифіковані, диверсифіковані джерела, ну, умовно кажучи, там ви підписані на п'ять чи десять телеграм-каналів, так? Так є воно, правда?
Є воно так, правда.
Ну, от, бачите, ну, і залежить від того, наскільки сумлінно ви обирали те чи інше джерело інформації. Якщо воно справді там забрендовано тою чи іншою поважною інформаційною агенцією, так, тому що ну, дуже часто ті оці повідомлення, вони генеруються професійними людьми, але часом це не є професійні люди.
Пане Антоне, дуже дякую вам за таку змістовну розмову.
Катерина, дякую за, за ці прекрасні питання і загалом за глибину вашого розуміння тих от всіх процесів, пов'язаних з соціальними мережами, їхнім впливом і залежністю, залежністю аудиторії від соціальних мереж.